Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру 5643, місто Сарни. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо наш маршрут. Вмикаємо лівий показчик повороту, пересвідчились в безпеці початку руху і починаємо рух. Зараз нам необхідно виїхати праворуч на вулицю Європейська. Стара назва вулиця Белгородська. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються зліва, автомобілів нема, і ми рухаємось прямо. Бачимо знак «Інша небезпека», знак 3.34 зупинка заборонено, знак 1.41 місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з вірогідністю лобового зіткнення та наїзду на пішохода. І їдемо прямо. Тут у нас зупинка громадського транспорту, нагадаю, не можна на ній робити зупинку, а також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Дозволяючи сигнал світлофору, ми їдемо. Виїжджає автомобіль, будьте обережні, але він повинен дивитись взагалі-то. Побачив, їдемо далі. Займаємо крайнє праве положення. Отак, бачите, повертає людину. Я зразу вам надам таку пораду. Ви зараз розраховуєте, що він з однієї відстані поверне туди, а там може бути яма, щось може лежати, може там в другому випадку йти пішохід, ви його не побачите, і він зупиняється. Тобто тримайте безпечну дистанцію. Безпечна дистанція – це відстань, якщо попереду рухається транспортний засіб і він виконує повну зупинку або просто знижує швидкість, і ви зможете безпечно зупинитись без виконання будь-якого маневру. Бачимо знаки, у нас тут примикання дороги з правого боку та знак, який свідчить про те, що 5.16 у нас виходить прямо або праворуч. Ми повертаємо праворуч на вулицю Симона Петлюри, стара назва вулиця Ткача. Повертаємо, займаємо крайнє праве положення, припаркований автомобіль, лівий поворот, подивились в ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні, та повернулись в праве положення, також подивившись у праве дзеркало та вимкнувши поворот, щоб не підліз там велосипедист, мотоцикліст. І рухаємось ми далі. Друзі, є така приказка, що хороший водій не той, хто гарно водить, а той, хто може побачити на дорозі поганого водія. Тому, друзі, раджу вам <laughs> виявляти, як оце, наскільки це можливо. Ну, наприклад, як це можна виявити? Наприклад, там людина не вмикає повороти, чи грязна машина, чи взимку не почищена, від снігу там їде машина в сугроб, чи ще щось, якісь такі признаки, тому ви звертайте на це увагу. На цьому Т-образному перехресті нам необхідно повернути ліворуч. Займаємо крайнє ліве положення і з середини перехрестя повертаємо у свою полосу, ні в якому разі не на полосу зустрічного напрямку. І продовжуємо рух. У мене механічна коробка передач, і я зараз їду на третій передачі, швидкість 40 км на годину. Ну, вам раджу від 30, 30, 35, краще швидко не їхати, тому що тут ми вмикаємо, бачите, от людина не вмикає поворот, ну вже воно повинно вас трохи насторожити. Але тут такий поворот, що тут рідко хто повертає, виходить, праворуч, бо там приватний сектор. Тому тут, якщо ви встанете і подивитесь на 10 автомобілів, то, можливо, один із 10 і вимкне цей поворот. Тут, до речі, поворот не треба вмикати, тому що дорога просто змінює свій напрямок. Бачимо кінець обмеження швидкості 40 км на годину, тобто теоретично ми можемо їхати тут до 50, не більше 50 км на годину, згідно правил дорожнього руху України. Бачимо знак 2.3 головна дорога, пішохідний перехід. Якби були пішоходи, то згідно пункту правил 18.1 нам необхідно було б надати перевагу, знизивши швидкість або зробити повну зупинку автомобіля. Друзі, зараз нам необхідно, бачите, там він повертає. В принципі, ну, то, що там оця вантажівка не вмикнула поворот, ну це ні про що не каже, бо тут дуже багато хто їх не вмикає. А там, де ось надо, реально він вмикнув. Тобто, ну, це можна сказати, що осознаний водій. Повертаємо праворуч і рухаємось прямо. Зверніть увагу, що тут такі досить вузенькі полоси, тому рухайтесь з дотриманням бічного інтервалу, безпечного інтервалу до бордюру. А безпечний інтервал — це ж не тільки відстань. Ось бачите, цей автомобіль, він правильно, він нам надає перевагу, бо на його полосі перешкода у вигляді велосипедиста. Бо безпечний інтервал — це не тільки відстань між боковими частинами автомобіля. Безпечний інтервал — це також відстань між іншими об'єктами. То, ну, бордюр, що, хіба не об'єкт? Можна сказати, що об'єкт. Це така відстань, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Ось що безпечний інтервал. Рухаємось. Тут у нас пішохідні переходи, будьте вкрай обережні. Зараз нам необхідно рухатись правіше. Вмикаємо правий показчик повороту, сповіщаємо інших водіїв про те, що ми саме повертаємо праворуч. І вимикаємо показчик повороту, щоб також водії не подумали, що ми десь будемо звертати, десь заїжджати на прилеглу територію. Також не вводити в оману водіїв. Бачимо знак зупинки громадського транспорту. Нагадаю, що не можна зупинятись 30 метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятись 10 метрів від прилеглої території до та після, так само на самому виїзді з прилеглої території. Тобто, бачите, все, прилегла територія, прилегла, прилегла, все, тут уже не можна зупинятися. Все, тож теж якийсь заїзд ось у двір. Це прилегла територія. Тобто, якщо інспектор вам скаже, знайдіть місце для зупинки, ви повинні враховувати правила дорожнього руху для того, щоб виконати цю зупинку. Також нагадаю, що на пішохідних переходах не можна зупинятись і на відстані, на якій відстані, а ось на якій відстані ви напишіть, будь ласка, у коментарях. Буду вдячний почитати. Знак 3.2, 3.29, вибачте.
Максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, не можна їхати більше швидкості, яка зазначена на даному знакові. І тримаємось. Друзі, і якщо інспектор вас попросив зупинитись, ви повинні врахувати всі правила дорожнього руху, також стежте за знаком 3.34 зупинку заборонено. І там, де ви вже побачили, що можна робити зупинку, вмикнули правий показчик повороту, зупинились, поставили автомобіль на ручник, поставили нейтральну передачу, все завдання виконано і відновлюєте рух в зворотньому напрямку, звісно, тільки включивши вже лівий показчик повороту. Тут ми їхали по вулиці Толстого, Свято-Троїцька, Набережна, тобто, якщо що, дивіться на картах ці вулиці, можливо, вам так буде краще зрозуміти цей маршрут. Також інші маршрути, які є на каналі, всі 5 маршрутів сервісного центру 5643 є на моєму каналі у відповідному плейлисті. Там навіть є одне відео, де склеєні всі маршрути в одному. Там десь на, ну там більше 2 годин щось відео, тому кому як зручно, хто хоче дивитися окремо там по одному маршруту, хто дивиться одним відео, тобто як вам зручно. Але, друзі, краще передивитись їх всі. А ще краще декілька разів, щоб ви просто все запам'ятали, і тоді вам краще буде складати іспит, просто це вже перевірено, повірте, просто люди, які їх передивляються, при умові, що вони добре підготувалися до іспиту, тобто практичне завдання добре виконали в автошколі, тоді підвищуються шанси, що ви складете іспит. <clears throat> То, що навіть, знаєте, досвідчені водії, коли вони приїжджають у невідоме йому місце, він трохи відчуває деяку, якби професіоналу, звісно, все одно доїхати, але він відчуває деяку, як би сказати, він некомфортно себе почуває, бо він не знає, де які знаки, де хто як їздить. Бачите, тут є знак 4.10 про круговий рух, там нема, ну якось, ну ви повинні знати, що тут перехрестя з круговим рухом, саме де наш флаг України. Тому, друзі, якщо водій професіонал відчуває деяку невпевненість у іншому місту, звісно, він проїде скрізь, але трохи незручно йому їхати. Поки він не звикне там. То що тут казати вже про початківця водія? Ми з правим поворотником обов'язково повинні з'їхати з кругу. Заїхали на нього і зразу ж з'їхали. Тут у нас автомобіль повертає вантажний ліворуч. А ми рухаємось у правій полосі. І зараз нам необхідно повернути праворуч. Завчасно 50-100 метрів вмикнули правий показчик повороту, повернули та зупинились там, де вам накаже ваш інспектор. Ну, я зупинюсь тут, на узбіччі. Тут виїзд з території, правда, з дотриманням треба 10 метрів, щоб не було до виїзду з прилеглої території. Друзі, дякую, що дивитесь, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорогах. І бажаю вам вдало скласти іспит. Це саме головне. Все, всім пока.